Привіт всім! Сьогодні хочеться поговорити про, як на мене, один з найцікавіших серіалів останнього часу – «Таємниця бункера». Зовсім недавно вийшла остання серія першого сезону. Серіал є екранізацією трилогії «Бункер» Г'юї Гоуї. Режисером є Мортен Тільдум. В головній ролі знялася Ребекка Фергюсон, яка також є одним з виконавчих продюсерів серіалу. А перед тим, як ми поговоримо про сюжет, нагадую вам підписуватись і ставити лайки. Це дуже мотивує створювати цікавий контент. Отже, за сюжетом людство зазнало величезної катастрофи, і життя на поверхні землі неможливе. А останні залишки людства поселилися у величезному підземному бункері, який є по суті самодостатнім. Тут вирощується їжа, виготовляються необхідні речі і тому подібне. Тут також жорстко контролюється народжуваність за допомогою чіпів, які вживляються в організм жінки. І щоб народити дитину, потрібно отримати дозвіл і видалити чіп. Кількість населення підтримується на рівні десяти тисяч чоловік, щоб забезпечити функціонування бункера. І от ми знайомимося із шерифом Голстоном і його дружиною Елісон, які отримали дозвіл на народження дитини. Проте Елісон зустрічає Глорію, консультантку з фертильності, яка натякає, що проблеми з зачаттям у Елісон не випадкові. Згодом до неї потрапляє жорсткий диск, і там вона знаходить інформацію про як вона думає зовнішній світ. І розуміє, що керівництво бункера приховує правду. А далі ми з вами якраз і побачимо, що станеться з Елісон і шерифом Голстоном, і чому головним героєм і новим шерифом стає механік з нижніх рівнів Джульєтта. А зараз давайте власне поговоримо про мої враження від серіалу. Спочатку поговоримо про позитивні аспекти. І це, по-перше, напруженість, яка постійно літає в повітрі. По-друге, хороша графіка і чудові декорації. Щоправда, декому може не сподобатись занадто темна атмосфера, але ж серіал про бункер. По-третє, чудова детективна складова. По-справжньому цікаво розгадувати таємницю бункера разом з головною героїнею, будувати власні теорії і робити певні припущення, і чекати на розв'язку, щоб можливо підтвердити власне ці припущення. Також не можна не відмітити хорошу акторську роботу. Нехай актори і не супервідомі, але з роботою впоралися добре. Ну а тепер давайте поговоримо про мінуси. Їх небагато, але вони є. І це перш за все те, що в деяких серіях просідає динаміка серіалу. Проте з цим можна жити. Не показали функціонування бункера, сади, різні виробництва і тому подібне. Про це лише говориться. Звичайно, це б вплинуло на бюджет серіалу, але все ж було б цікаво подивитися. А так більшість подій відбуваються в спальних зонах. Також особисто мені не вистачило в фіналі більше інформації про бункер, про дещо я сам додумався. Звичайно, в кінці був невеликий ефект вау, але можна було б додати більше інформації, але це лише мої суб'єктивні думки, бо більшість моїх теорій виявилися правдою, у вас може бути по-іншому. Але, як на мене, плюси значно переважають мінуси. Серіал досить цікавий, постійно тримав мене в напрузі. Думаю, що точно буде другий сезон, бо залишилось занадто багато питань.
Проте другого сезону цілком достатньо, щоб дати всі відповіді. Бо якщо розтягувати сильніше, то стане просто нецікаво. Далі можна буде змістити вектор з детективного в екшен або поставити інші питання. Але я вже забігаю наперед. Отже, однозначно рекомендую серіал «Таємниця бункера» до перегляду. Можна поки порозгадувати цю таємницю, а потім дійде черга і до іншого бункера. На цьому у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях свої зауваження і побажання. Дякую за увагу, до зустрічі!